Вітаю! Для вас підказка від карт Таро. Чого вам не слід боятися на даному етапі? Коли ви відео від... не відкрили, тоді воно і актуальне. На даному етапі часу, чого вам не варто боятися? Своє ім'я скажіть. Чого вам не варто боятися зовсім? Виходу якогось, якогось ухода, хтось кудись виходить, хтось кудись іде. Тобто, якщо ви кудись ідете, не бійтеся того нового чогось, все буде нормально. Якщо від вас хтось іде, то хай собі йде щасливо, побажайте щасливої дороги. Е, <clears throat> може там взагалі із роботи, може роботу можете міняти, можете ще кудись місце проживання, неважливо. Якщо ви кудись ідете, не шкодуйте, не бійтеся того, що ви йдете в щось нове. І так само, якщо хтось іде від вас. І на дні колоди тут шість пентаклів, вам не варто боятися, що ви лишитеся типу без нічого. Ви боїтеся, що вам тут щось не додасть, не дасть, що ви лишитеся як то, що без якогось ресурсу. Не бійтеся, не бійтеся нічого нового. Все буде нормально. Вам зараз цього боятися не варто.